Декілька кадрів аматорського відео – єдине свідчення останнього на цей момент матчу в історії професійного футболу Рівного. У жовтні дві тисячі десятого наші хлопці програли суперникам із Сум нуль шість. Довгих чотири роки футболом у місті і не пахло, аж поки у ситуацію не втрутився заможний інвестор. Відродити професійний клуб вирішив польський бізнесмен Пьотр Мужицький. Нині він є власником польського футбольного клубу «Огроднік» і готовий повністю фінансувати команду майстрів у Рівному.
Już emocje, emocje opadły, patrząc na, na zaangażowanie chłopców, którzy w tygodniu oprócz szkoły trenują dwa razy w tygodniu.
Моя родина колись мешкала у Рівному, а мій дід ще у тридцятих роках минулого століття займався там футболом. Нині у пам'ять про діда я вирішив відродити місцевий професійний клуб.
Frekwencja na treningach jest bardzo zadowalająca, bo po siedemnaście i największa przyjemność z tego, że mogę tych chłopców w tak trudnym czasie.
Серед усіх колишніх назв мені найбільше припала до душі назва «Колгоспник». Це звучить солідно, а водночас і милозвучно.
Пьотр Мужицький вже навіть оприлюднив макет емблеми клубу. У ній використані синьо-червоні кольори, у яких рівненські футболісти виступали у сімдесятих-вісімдесятих роках. Емблему обирали із декількох сотень варіантів на конкурсній основі. Зрештою, зупинилися на варіанті рівненського дизайнера Костянтина.
Основа нашого герба – це, зрозуміло, лопата, як символ людей, які працюють на землі. Ну, зрозуміло, що це герб нашого міста Рівне. Ну і герб князів Любомирських, ну, це теж наша земля. Ну і доповнює логотип корона мадридського Реала, як близького нам по духу клубу.
Саме мадридський Реал слугуватиме моделлю розвитку і популяризації колгоспника. Свої слова Пьотр Мужицький вже почав підкріплювати справами. Днями стало відомо, що пропозицію тренувати команду майстрів у Рівному отримав легендарний український футболіст Андрій Шевченко, який лише нещодавно одержав тренерську ліцензію.
Произошло. Каждый раз, наблюдая за этим эпизодом, я испытываю настоящие страдания.
Про це він повідомив в інтерв'ю телеканалу «Євроспорт».
И тогда мы добились впечатляющих результатов.
Згодом інформацію про секретні відвідини Рівного зірка «Динамо» та «Мілана» підтвердила і українським журналістам.
Теперь же я буду представлять сборную на домашнем Евро.
Теоретически я могу начинать тренировать. Мне было очень интересно э, приехать туда не в роли как игрок, а уже в роли как тренер и пообщаться со всеми людьми, которые имеют отношение к тренерскому корпусу.
Відреагувати на новини вже встигли рівненські фанати. Вони провели позачергову зустріч активу. Радості щодо відродження колгоспника не приховують.
Войду в запой. Чесно.
До слова, окрім емблеми і тренера, футбольний клуб «Колгоспник» вже має і свій сайт. Щоправда, поки він у стадії розробки і працює лише у версії з польською мовою. Гратиме відроджений клуб на стадіоні «Мототрек», де вже розпочалася реконструкція. Спочатку колгоспники виступатимуть у чемпіонаті області серед фермерських господарств, а з першого квітня наступного року хочуть заявитися одразу до прем'єр-ліги. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».